Окупанти втратили контроль над частиною своїх оборонних споруд в районі Вербового на Запорізькому напрямку. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Росіяни ж контрактують та намагаються відновити втрачене становище в районі Роботиного. На Лимано-Куп'янському напрямку Росія після затишшя відновила штурми позицій Зе Ес У за підтримки авіації. За добу окупанти двадцять один раз використовували штурмову авіацію на Луганщині. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої. Наші захисники просуваються попри спротив великої кількості окупантів. На цих кадрах робота мінометного розрахунку двадцять другої механізованої бригади. Цілять по окупантах на околицях Кліщіївки. Мешканку прифронтової Костянтинівки на Донеччині підозрюють у роботі на ворога. За інформацією прокуратури, вона публікувала у зет-чаті дані про переміщення колон бронетехніки Зе Ес У. Зокрема, у російських телеграм-каналах жінка видала проїзд Бе Ем Пе та вантажівок з військовими, які залучені у наступі під Бахмутом.